Едит Штайн, звісно, належала до мудрих і розсудливих дів, які взяли з собою свою олію. Але не так було від самого початку, щоб прийти до віри і до того свідоцтва, яке вона склала, вона пройшла досить довгий і тернистий шлях. В наші часи зустріти охрещеного єврея, віруючого християнина, єврея, вже не так і складно. Я особисто багатьох знаю. Але в ті часи це було все ж таки чимось дуже-дуже рідким. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Чому євреї трималися осторонь, вважали християн своїми ворогами, вважали їх язичниками, гоями, від яких треба сторонитися, щоб вони не навчили чогось поганого тебе. Жили переважно в гетто якихось, трималися своїх родичів, своєї культури і не дозволяли, щоб хтось втручався в їхні справи. І це, звісно, викликало також думки у християн, а що вони там сидять, що вони щось замислили собі і так далі. Так було все протягом середньовіччя, і пережили багато гонінь, переслідувань також, які завжди їх впевнювали в тому, що християн – це твій ворог, і треба триматися здалі від нього. І це, скоріше, була вже не віра, тільки така ідеологія. Але християни, звісно, також не давали добрий приклад. Хтось розповідав з тих часів, що пам'ятає проповіді свого пароха, який всі проповіді закінчував словами «В усьому винні жиди і масони». Можемо собі уявити настрої того часу. І Едит Штайн походила, власне, з такої родини. Її батько помер раніше, коли вона ще дитиною була, а мати старалася своїх дітей виховувати, власне, в такій, можна сказати, традиціях своїх предків. І, мабуть, була суворою в цьому. Так що Едита вже у підлітковому віці зріклася віри, вирішила, що буде краще атеїсткою. Ну, на жаль, це в наших християнських сім'ях також таке буває.
Якщо перегнути палку в такому християнському вихованні, дуже суворому, то, напевно, щось таке станеться. І вона вирішила бути атеїсткою. Краще не вірити в такого Бога, який є таким недобрим. Але і це ще не все. Вона вирішила, що піде вчитися, що вона буде займатися філософією. О, ще один стереотип того часу. Жінка вчена, ну це теж вже не було таке неможливе, вже дозволяли дівчатам вчитися і вищу освіту також здобувати, але все ж таки серед людей в суспільстві це вважалося, ну, ні-ні-ні, навіщо? Жінка має сидіти вдома, бавити дітей, готувати обіди, а вчитися, та ще й філософії, та це щось не таке, щось не то. Але їй вдається і вивчитися, вона стає ученицею одного з найбільш видатних філософів того часу, Едмунда Хуссерла, засновника школи феноменології. І там потрапляє в середовище таких також молодих філософів, які мало того, що були атеїстами, це ж вони ж вважали себе такими освіченими людьми, які будь-яку релігію вважають якимось стародавніми забобонами. І завжди якісь анекдоти, якісь жарти над людьми віруючими, над тим, які вони примітивні, які вони, власне, неосвічені, вірять в якісь там такі подібні речі. І, звісно, це середовище абсолютно не сприяло її наверненню. Але вона шукає, вона шукає, вона вчиться і пише працю також досить важливу в її житті. І все ж таки шукає істину. Ще не знає, що вона шукає Бога, що вона знайде Христа, але, власне, має те прагнення пізнання і старається пізнати. Під час Першої світової війни вона пішла на фронт санітаркою працювати, але пізніше повертається знову до філософії, до занять. І, власне, в тому часі, може, війна на неї вплинула також, а може і її пошуки істини у філософії приводять її все ж таки до християнства, до католицької церкви. І вона розуміє, що це не просто такий інтерес науковий, але це дійсно прагнення її душі. То, що вона так давно шукала, ось вона знайшла. Вона просить про хрещення І все глибше і глибше занурюється у християнську духовність, католицьку духовність. Був такий час, вона викладала у домініканській школі, познайомилася з творами також святого Томи Аквінського, навіть написала працю порівнявчу «Філософія святого Томи і вчення її вчителя Едмунда Хуссерла». Але все ж таки не стала домініканкою, бо її привабила все ж таки духовність, містицизм святої Терези Авільської. І вона запрагнула стати кармеліткою, монахинею кармеліткою. Її приймають і дивовижно не забороняють далі займатися філософією, викладати і так далі. Але змінюються часи. Гітлер, як приходить до влади, забороняє євреям займати будь-які посади, а тим більше викладати також на університетах. Боячись переслідувань, її переводять з Німеччини до Голландії, в інший монастир кармелітський, де вона далі живе. Але і там, на жаль, вона не втікла від... Вона і не втікала, треба сказати, від своєї долі. Була готова визнати свою віру перед випробуваннями також. Там сталося так, що церква в Голландії висловилася проти політики, расової політики Гітлера, і як помста за це гауляйтер місцевий наказав арештувати всіх євреїв і охрещених теж. І так вона потрапляє до концтабору, в якому і вмирає в газовій камері. Така досить складна, непроста дорога, хресна дорога, можна сказати. До речі, її остання книга, яку вона видала, була присвячена, власне, таємниці Христа. Вона її писала по містичним творам також святого Іоанна від Хреста, великого кармелітського містика. І цей хрест вона носила постійно. Вона була готова віддати своє життя за свою віру, за свій вибір. І цю віру, яку вона знайшла, довго шукала, знайшла і була готова за неї також принести себе в жертву.